Давай.
Всім привіт, друзі! Мене звати Назар. Вибачте, що так довго роликів не було на YouTube каналі. Я ж зробив паркур в місті Кам'янець-Подільського, я зробив такі кораблики. О, оце- Я зробив отакі кораблики. Один великий, один середній, один маленький. Пішли їх запускати мене.
Да.
Алло. Ні, це, це великий, це маленький, це я перепутав. Це великий, це середній, це маленький.
Ну і все. Попутного вітру їм.
А це від. А хто дивиться це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, до побачення.